Привіт усім! Це перше моє велике відео, перше відео з комп'ютера. Ну, точніше з ноутбуку. Я на ноутбуці граю. І це щойно вийшло оновлення, я ось з нього прийшов, я намагався записати оновлення, але не зміг. Так от, що помінялося? Прибралися оці от тижні, перший, другий тиждень обнови, сніжна ця прибралася. Все поприбралося, на жаль. Клас інженера прибрався, але Санта Хелпер досі не прибрався. Дуже дивно. Gifting Elf не повинен прибратися, то що він. Ну що він? Він лімітований і його не повинні прибрати. Насчет класів нічого нового не додавали, але якийсь баг, настільки Poison Master і, і, і Best Master. А у нас повинна бути хоча б одна п'ятизіркова. Або поміняли, що воно з маленьким шансом п'ятизіркову тепер видає. Я не знаю. <coughs> Так, нехай погнали в катку вже. Всім привіт. Точніше, ми зайшли в каточку. У нас вогняний біом. Це дуже добре. До речі, біомчики нарешті вернули. Хоча полюс теж був прикольним дуже. Там ялинки прикрашати, т.д. сюди. І все таке, всяке таке. Так, де наше. Ось наше вугіллячко. Побігли за вугіллям. Ну, да, дуже шкода, шкода. Що прибрали все це зимове, білі кролики, хоча вони були. Я шоколадний заєць. Колись до обнови. Але, але їх поміняли на білих зайчиків, мурзайчиків. Ну да. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Все прибрали. Але, як мінімум, я зможу поностальгувати, коли нам е, о, по презентам, по, тобто по подарункам. Тож в мене є Gifting Elf. Я його встиг купити. Він, звісно, поганий, але щоб поностальгувати за новорічною обновою, буде гарно. Так, ми вже майже третій level апнули. Давайте раз, два, все, у нас третій level готовий. Побігли лутатись. Давайте знайдемо вогняний. Ні, я там вугіллячко бачу. Тобто такої нам ж не треба. Навіщо їх збирати? Вогняний біом. У, сюди. Сейчас ми там налутаємося сильно. Ля, сразу микрохвильовка. Куда? Так, окей, мікрохвильовку ми забрали.
Е, тепер. А що тут? Крім мікрохвильовки одної нічого нема. Ля спавен поганий. Блін. Дуже поганий спавн. Обидно. Опа, тубзет, тубз... Тулетик, туалетик. Зараз ми тут подивимося, що у нас в туалеті. Пакол. Так. <clears throat> Скриня, звісно. Відкриваємо нашу скриньку. <clears throat> Скриньку. Ай, дебіл. Ладно. О, це дуже добре. Зараз ми кроличу лапу побігло отримаємо. А, мені здалося, що це був кролик, ладно. М Так, а де... Де вовки? Вовка бачу, шкура не випала. І P, I, D P. Ну, давайте його з двома цього приб'ємо. Так. Ой-ой-ой, заждіть. Що у нас? І я заберу тільки вот два, вот эти два не надо. Ммм, каністра, три стільчика. Якщо ми зараз з скринь випаде хороший мішок, ой, як це буде добре. Але, звісно, коли мені падає хороший мішок? Правильно, ніколи. Револьвер. Так. Мені треба вовка вбити. Шкура не випала. Мені треба шкура. Кол, ладно. Давайте проб'ємо його цим уже бісить. А нарешті. Я сейчас з голоду здохну, подождіть. Біжим, біжим. Біжим, біжим. Давайте. Ми зараз багато чого скрафтимо. І... Я дебіл. Я с... Можете вважати мене дурним, я спалив стільці. Офіціаль... Офіційно я дурень. Лапа. Ну, хоча б в чомусь повезло. Гуцак. Ну, блін, давай. І...
Гудекс. Все, ми все забрали, побігли. М, Я, я хочу в вогняному біоні, біомі побігати. Я, я в ньому стільки не бігав. І ви так, так, о, стільчики хоча б на заміну тим прийшли. Я горю, моє дупа горить.
До речі, проблема з каналом Сергій Сидоренко, який
Так, раз, два, три. Так, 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 чотири. Так, побіг. Вон у нас іще два стільчика. Ммм, було б, конечно, набагато більше, якби я ті не спалив. Але вже таке собі.
В коментарях
Так, м там у нас нічого нема.
багато
О, вулкан, тут повинні бути мамонти. Мамонта, конечно, хрен уб'ю зараз, але усе одно. Щас здохну з голоду. Голодовку, блін, устроїв. Каністра, каністра, каністра забрать.
Тобто його
Бежим, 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 стильчики, насрать на стильчики, надо жрать. Дай жрать, скорпион. Я, я встиг.
Ну, у нас багато.
Все, ура, я пожав. Побіг, побіг, за стільчиками, за стільчиками, стільчики. Давайте сюда. Тортик. Ура, я врятований. А якби я тоді зайшов? То то да. А що я монети збираю? Якщо раніше від них хоча б якийсь був сенс, то зараз від них нуль сенсу. Да уж. Біжи. Мені треба віддати все те, я получив. Крафт верстака. Там дофіга стільчиків. Давай, давай, єс. О, і каністра. Ось так от. Оп. Так, ми крафтимо. По-перше, раз, по-друге, два, три, чотири, п'ять. А якщо нам вистачає, а нам вистачає, ми апаємо верстачок. Далі нам, нам ні на що не вистачає. Так, раз, два, три. І, звісно, мапа. Сама звичайна мапа, яку колись ми завжди ставили. Так.